Що краще, БУ Мішлен чи новий Triangle?
Ну, 100% новий Triangle буде краще за БУ Michelin.
Гума якого року виробництва підходить для покупки?
Не старше, ніж 3 роки.
Чи можна купувати БУ шини?
Я б не радив.
Чи ок купувати шини різного тижня виробництва?
Так, це нормальна практика, нічого страшного не станеться.
Що означають кольорові полоски на шинах?
Вони для складської логістики, це не для покупця, їх можна не враховувати.
Чи є термін придатності в шин?
До 10 років експлуатації максимум. Далі ні.
Для чого жовті та червоні мітки на шині? Чи потрібні вони при встановленні?
Ну, вони не впливають на монтаж, можна на них не звертати увагу.
Що таке ОЕМ шини?
Це гума, яку ставлять на авто прямо на заводі виробника.
Яка шина вважається тихою?
Та, що має показник шуму не більше 68 дБ за маркуванням.
Новий Мішлен або
Або Hankook, Yokohama, Pirelli, Goodyear. Зараз Michelin дуже дорогий, тому інші бренди – це ідеальне співвідношення ціни та якості.
Чи впливає зберігання на якість шин?
Так, правильне зберігання критично важливе. А більше про шини у нас в профілі.